Студенти Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів відзначили День автомобіліста разом із поліцією та дізналися, як безпечно поводитися на дорогах і чому важливо уникати керування у нетверезому стані. Минулої середи з нагоди Дня автомобіліста та дорожника студенти груп автомобільного спрямування Вищого професійного гірничо-будівельного училища мали унікальну можливість поспілкуватися з представниками поліції. Під час зустрічі обговорювали актуальні питання безпеки на дорогах, правила дорожнього руху та відповідальність за порушення. Особливу увагу привернула практична частина заходу. Студенти випробували тренажер «П'яний водій», що наочно демонструє, як алкоголь впливає на координацію та швидкість реакції водія. Багато учасників зізналися, що навіть невелика доза алкоголю значно ускладнює керування, а тренажер допоміг зрозуміти небезпеку для себе та інших на дорозі.
Приїхала до нас поліція, щоб нам дати інформацію. Лучше не порушувати, дотримуватися, щоб не було проблем. Люди їздили, не було небезпечних ситуацій, травмувань.
Захід завершився цікавою вікториною з П Д Р, де студенти показали свої знання про безпечну поведінку пішоходів, велосипедистів і пасажирів. Організатори відзначають, що подібні зустрічі не лише підвищують обізнаність, а й формують відповідальне ставлення до дорожньої безпеки серед молоді. Цей захід був приурочений до Дня автомобіліста, який відзначають в останню неділю жовтня та передує тижню автомобільних дисциплін у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі.